Привіт, я Даша, мені 25, я вперше подорожую з групою, і так випало, що поїхала саме з Lab Travels взагалі в таку далеку поїздку від України. У мене просто купа купезна крутих вражень. Вчора я вперше побачила океан взагалі в своєму житті. І перша зустріч з Атлантикою, я не можу її уявити, якщо чесно, кращою, ніж вона відбулася вчора. Сьогодні моя друга з трофеєм в руках. І насправді мені подобається в цій поїздці усе від організації до кухні, які наші чудові гіди. Паша чудово <laughs> готує. Дякую. Дійсно дуже крута компанія. Немає ніяких проблем, з якими я поки що стикнулася. Класна локація, місце для проживання. Всі місця, куди ми їздимо, мене просто до глибини душі вражають. Завалена галерея, дівчата, беріть 2-3 телефони. Тому я дуже щиро раджу, дійсно.